Друзі, моє вітання. Ну що, друзі, третій ефір за день, тому що я, як казав, цього тижня було дуже багато справ, дуже багато питань. Поки я лікувався, поки, як говориться, заживали рани, наші юристи з Багнет Нації, наші журналісти, адвокати з Києва, Верховна Рада, вони готували, як завжди, документи. Значить, який резонансний документ на сьогоднішній день хочу вам зараз розказати. Вона не стосується мого побиття, вона не стосується мого нападу на журналіста, вона стосується наших карпатських лісів. Друзі, пам'ятаєте, був такий ефір, де, зараз, бо недобре видно, був такий ефір, друзі, коли я казав, що вперше в історії в Україні був резонансна заява про злочин. Слідчий суддя, ми подали до суду, значить, скаргу до суду, ухвалу ухвалив слідчий суддя і виніс рішення внести в ЄРДР. А саме, ми перші в історії, а саме заявник Явдик Володимир Іванович і жителі села Хітер, от то, що я нині дзвонив в ДБР, ми перші зупинили вирубку лісу. Чим ми зупинили? Тим, що ми відкрили кримінальне провадження. Ну, не ми відкриваємо, а Національна поліція. Ми подали тільки заяву про злочин. І де на сьогодні є злочин? В тому, що сьогодні всі лісорубочні квитки, які надаються які надаються місцевими радами, вони є з порушеннями, з великими порушеннями. Це називається підроблений лісорубний квиток. Чому? Тому що в лісорубному квитку, друзі, запам'ятовуємо, є така внизу графа, як погодження з громадою. І всі лісорубні квитки мають, якщо є вирубка в вашому селі, має селищний староста разом з головою ОТГ викликати вас на громадські слухання, і ви маєте погодити дану вирубку. Цього не відбулося ніде. На сьогоднішній день, я думаю, що будуть притягнуті до кримінальної відповідальності і, можливо, вони будуть, їм грозить тюрма. Це всім головам територіальним громадам на сьогоднішній день, це Славському, і оця заява стосується нашого одіозного Романишина. На яке село я подав? Я подав на село Гребенів, на місто Сколе, на село Коростів, на село Побук. Чому? Тому що якщо я зараз одним рішенням подам на всі села, воно не буде ефективно. Можливо, потім я подам на кожне село. Значить, заяву я написав, друзі, щоб ви розуміли, Зараз вам говорю, секундочку, 25.08 я подав заяву електронкою в Сколівське відділення поліції. Зрозуміло, що одіозний начальник поліції Віктор Марочканич не вніс відомості до ЄРДР. Вибачте, що погано так видно, зараз уже смеркає, не видно. Я на річці, хороша погода. І отака ситуація, що в понеділок, 29 числа, буде суд. Суддя Курницька буде виносити рішення. Що на кого я подав? Я подав, що підробив документ Микола Стефанович Романишин, цей одіозний голова. Я подав на трьох підприємців лісових, чорних лісорубів. Це Лесів села Гребенова, це одіозний нападник, який на мене напав, орк Калині Василь. Він є теж підприємець і він все життя вирубує ліси. Якраз я подав село Коростів для того, що він якраз вирізав весь Коростів, цей орк Василь. Орк, тому що він нападає з-під тишка і ззаду. Він пхає ніж ззаду. Тому що орки, вони нападають в четвертій ранку, коли люди сплять. І він є боягуз і трус, тому що людина боїться нападати спереді. Так само бояться орки нападати. Вони все підлі і наглі, і підступні. Значить, Калині Василь зараз буде під слідством, Романишин підробляв документи, і Сава Юра, Савчин Юра з Коростова, теж такий самий бандит 90, такий самий, як ну, цей самий Калині. Вони два друзі. Вони два рахуються тут ну, двіжалами. Вони тут, коротше, тримають типа весь район. Вони в 90-х рахуються, що вони тут круті. Ту крутизну будемо їм зараз забирати. Зараз понеділок суддя Курницька виносить рішення, і я 99,9 впевнений, що дане рішення буде задоволено. І Калинів, Марочкан, Калинів, Романишин, Лесів з Гребенова і Сава Савчин Юрій будуть притягнуті до відповідальності. Я цього доб'юся. Там до них ми прив'язали всі лісгоспи, 4. Це є Національний природній парк, воєнний лісгосп, Сколівський Галсільліс і Державний лісгосп. Чому я прив'язав? Тому що їм дали підроблені документи, вони надали підприємцям, підприємці, знаючи, ну, це група осіб, вони всі знали, що документ підроблений, тому що немає громадського слухання, друзі. Так що я казав, що я тим рішенням буду йти далі. Зараз друге в нас рішення, це буде село Гребенів, Сколе, Коростів і село Побук. Романишин, і Калинів. Найголовніші персонажі, які сьогодні грабують і вбивають людей на Сколівщині і знищують карпатські ліси. Так що, друзі, зараз після цього ефіру я напишу пост і скину вам заяву про вчинення злочину на тих персонажів по даному питанню. І будемо рухатися далі. Ви побачите все на свої очі. В понеділок буде суд. Я надіюся, суд буде позитивний, і я впевнений в тому, тому що це те саме, що по Хітеру, і ми будемо рухатись далі. Наступне село, відкрию секрет, буде на село Крушельниця, найбільше скаргів зараз іде, і село Урич і Підгородці. Тут є депутат, той, який викрав телефон, Саламага. Нічого, відкриваю секрет, але нехай знають. Я працюю. То, що в мене вкрали телефон, то, що мене побили, це нічого не зробило. Це тільки укріпило мій дух. Я продовжую робити те, що я робив, але з інтенсивністю, швидкістю вітру і світла. Тому що вони надали мені бажання ще більше працювати. А я, в свою чергу, так і роблю. І вор должен сидіти в тюрмі. Корупціонер, бандит, злочинець має сидіти за ґратами. Все, друзі. Отак я працюю, щоб ви розуміли, дуже багато роботи. Сьогодні цілий день знову ми подали в Сколівське відділення поліції заява по Славську. Мене чує Марочканич, він уже знає. Я теж буду виходити. Ми в тиждень подаємо 3-4 заяви про злочин. Отак, друзі, працює наша команда з Багнет Нації. Отак, друзі, ми допомагаємо людям. Отак, друзі, ми захищаємо себе і свій ліс, і свої інтереси. І тому, друзі, ми непереможні. Нас система не зламає, тому що з нами Бог, з нами правда, з нами Конституції, з нами КПК і з нами ККУ. Тобто Кримінальний кодекс України. Учимо, підказуємо, я буду все робити. Не потрібно адвокатів, не потрібно юристів. У нас всі адвокати в Сколіву і юристи – це кругова порука. Поліція, прокуратура, суд продажні. І ми добиваємося самі. Оце я, друзі, хотів вам донести, щоб не забути, бо я знову завтра будуть знову ефіри, знову нові теми і знову резонанси. Я, друзі, працюю. Працюю у 24/7 з швидкістю вітру і світла, друзі. Я допомагаю всім, я розказую всім, я витрачаю енергії дуже багато, але ми мусимо добитися справедливості в тому світі. Інакше ми не виживемо, інакше нам не буде. Нам жити на тому світі грош ціна, тому що наші діти і наші внуки нам цього не простять. Дякую, друзі. Слава Україні! До зустрічі!